Кохання, яке це чарівне відчуття, яке дарує нам доля. Завжди символом кохання були троянди, а ще коли троянди передають таку солодку насолоду, задоволення дарують. Це приємно. Так дай, мила, уста свої, ще раз тебе поцілую, серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Передавайте свої почуття квітами, даруйте коханим квіти, кохайте і будьте щасливими. Ось такі троянди, такі оригінальні упаковочки. Ось дивіться, які вони. Допоможуть вам передати свої почуття, показати свої щирі наміри. Даруйте коханим квіти, даруйте насолоду. Троянди із пастили без цукру та барвників.